Поскаржитися бізнес-омбудсменом відтепер може будь-який черкаський підприємець. Про це йшлося під час зустрічі пана Альгірдаса Шемета з керівництвом Черкаської облдержадміністрації та представниками бізнесу і контрольних служб області. Альгірдас Шемета – литовський і європейський політик, двічі міністр фінансів Литви, європейський комісар з бюджету та фінансового планування у 2009-2010 роках. Після затвердження 9 лютого 2010 року нового складу Європейської комісії зайняв у ній посаду комісара з оподаткування, Митного союзу, аудиту та боротьби з шахрайством. 10 грудня 2014 року Кабмін України з подачі ЄБРР затвердив Альгірдаса Шемету українським бізнес-омбудсменом. Омбудсмен, рідко омбудсман, від шведської представник, посадова особа, на яку покладаються функції контролю за дотриманням законних прав та інтересів громадян в діяльності органів виконавчої влади і посадових осіб. Офіційні назви посади у різних країнах розрізняються. На сучасному етапі посада омбудсмена існує у понад 100 країнах світу. В Україні посада омбудсмена існує з 1998 року і називається Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Її з 98 року й до 27 квітня 12-го обіймала Ніна Карпачова. З 24 квітня 2012-го цю посаду обіймає Валерія Лутковська. Альгірдас Шемета з грудня минулого року працює в Україні бізнес-омбудсменом. Рада бізнес-омбудсмена є дорадчим органом при Кабміні України. Організацію підтримують і фінансують європейські структури. Вона має угоди про співпрацю з українськими контрольними органами і відстоює перед ними інтереси підприємців. Зокрема, коли підприємець не може домогтися справедливості за допомогою власних зусиль, підтримки громадськості через суди або адміністративні скарги, в нього є рік, щоб поскаржитися бізнес-омбудсменові.
Совет бизнес-омбудсмена очень небольшая организация. У нас всего 15 работников. Это независимая организация. Мы не отчитываемся ни правительству, ни президенту, ни парламенту. Мы имеем полностью независимое финансирование. Организацию финансируют международные доноры, и И счетом управляет Европейский банк по реконструкции и развитию. Мы отчитываемся только нашему наблюдательному совету, в который с равными правами входит правительство, которое представляет министр экономики Абромавичус, входят международные финансовые институты, их представляет в наблюдательном совете руководитель банка здесь, в Украине, Шевки Ачунер.
Поскаржитися бізнес-омбудсменові може будь-який підприємець, якщо предмет оскарження на цей момент не розглядається судом, якщо з цієї справи було подано хоча б одну адміністративну скаргу і підприємець незадоволений її розглядом, і якщо самій проблемі не більше року. Подати скаргу можна або завізши її в київський офіс, або переславши поштою. Якщо скаргу прийнято до розгляду, за неї береться один із слідчих ради бізнес-омбудсменів і за 3 місяці готує для державних органів відповідні рекомендації. Після цього моніторить, як ці рекомендації виконуються.
У меня это уже девятый регион, который я посещаю, то есть я стараюсь работать не только в Киеве и с киевскими бизнесменами, но мне очень важно тоже видеть, что происходит в регионах, какие специфические проблемы озвучивает бизнес в конкретных областях. И я очень благодарен администрации и господину Ткаченко за организацию этой встречи. С вашего разрешения я для начала представлю коротко нашу деятельность, и затем, конечно, мы будем дискутировать, задавать вопросы или предложения, что можно сделать, чтобы бизнес-климат в Украине улучшался.
Найбільше, близько 44% скарг надійшло на роботу фіскальної служби. Також скаржаться на органи прокуратури, юстиції, місцевого самоврядування, МВС і СБУ. Тематика скарг – податкові перевірки, дії державних регуляторів, ліцензії, рішення, перевірки, прийняття законопроєктів і змін до них, затримка відшкодування ПДВ, ручне втручання у системи електронного адміністрування ПДВ, кримінальні провадження проти бізнесу. На сьогодні половина скарг надійшла з Києва та Київської області, з Черкащини – 14. Серед відображених у скаргах порушень інтересів бізнесу, які пан Шемета вважає специфічно українськими, часте порушення кримінальних проваджень проти підприємців і зарегульованість експорту.
Я считал, что очень важно, чтобы реформы в Украине проходили как можно быстрее, чтобы Украина как можно быстрее стала полночленным членом европейской семьи, и решил, что очень важно и лично поспособствовать этому прогрессу, поэтому я здесь и с конца декабря прошлого года возглавляю Совет бизнес-омбудсмена, который действует на данный момент по постановлению правительства, и задача которого как раз и является то, чтобы помочь бизнесу, когда он встречается с коррупцией, другими неправомерными действиями государственных органов, способствовать улучшению инвестиционного климата в Украине, а также способствовать изменению отношений между бизнесом и государственными службами. Я, к сожалению, еще очень часто встречаюсь, когда все-таки государственные чиновники, они действуют не как служащие, то есть они не служат бизнесу, не служат обществу, а очень часто они выступают как начальники бизнеса и общества. И эта ситуация, она, конечно же, должна измениться, и для этого в этом направлении мы тоже работаем.
У свою чергу керівництво області розповіло Шеметі про кроки, які робить влада у регіоні заради покращення клімату між нею та бізнесом. Віталій Коваль додав: розширено повноваження і можливості центрів надання адміністративних послуг. Тепер зареєструвати бізнес в області можна за 24 години.
Пан Альгірдас озвучив ті питання, з якими він відвідує регіони України. Голова адміністрації презентував, що на сьогодні робиться владою і бізнесом як соціальними партнерами. В першу чергу, з одного боку, для спрощення як відкриття, так і ведення різного роду комерційних проєктів, з другого боку, для того, щоб ці комерційні проєкти були корисними для Черкащини і, зокрема, брали на себе відповідальність за певні соціальні напрямки. Що саме ми зараз робимо? Обласна влада на сьогодні ламає тиск на владу, вірніше бізнес, і робимо акцент на колективній безпеці бізнесу. Також у нас діють на сьогодні ліберальні місцеві податки. Наприклад, в обласному центрі на комерційну нерухомість ставка податку лише 0,5% на один квадратний метр, що набагато нижче, ніж в інших обласних центрах.
Спрощуємо земельну бюрократію, яка була завжди традиційна для аграрної області. Мається на увазі, що коли ми кинулись по тим документам на оренду земельних ділянок, то вони не розглядались з лютого 2013 року. За різними причинами. На сьогодні, он якраз є Ігор Леонідович, директор департаменту агропромислового розвитку, до 2 тижнів скорочено процес розгляду документів на земельні ділянки. Ми, так як і заявляв голова, ліквідували відповідну комісію, все відбувається практично в автоматичному режимі і ставиться задача, щоб відпрацювати механізм 10-денний від моменту надходження заявки від представника бізнесу. Крім цього, ще один момент, ще один напрямок – це йде про спрощення реєстрації бізнесу та дозвільні процедури. На сьогодні, дякуючи розширенню повноважень і можливостей центрів надання адмінпослуг, бізнес в регіоні можна зареєструвати за 24 години. Реформа цих центрів ще триває. Звичайно, ми всі розуміємо, що як за взірець беремо центр в обласному центрі в місті Черкаси, створюється за відповідними критеріями в інших адміністративних центрах. На сьогодні частина повноважень міграційної, реєстраційної служби передана, що є необхідним для того, щоб людина або компанія, яка готова розвивати тут свій комерційний проект, могла в одному місці швидко, комфортно і чітко з дотриманням вимог законодавства отримати всі необхідні державні послуги. І, звичайно, найголовніше, я думаю, це сьогодні підтвердять і наші партнери з бізнес-кіл, тут є і соціальні партнери з Федерації профспілок, що на сьогодні і протягом останніх 1,5 років влада веде чесний, відкритий, прозорий діалог. Ми не говоримо, що вирішили всі проблеми, але ми в такому колі збираємося регулярно для того, щоб ці проблеми вирішувати спільно.
Представники бізнесу Черкащини у своїх виступах зробили акцент на своїх труднощах. Серед них відсутність у місцевої влади необхідних повноважень для розв'язання їхніх проблем, робота монополістів, передусім обленерго, втручання в бізнес силових структур, брак відповідальності чиновників за порушення законодавства, перевірки контрольних органів у обхід проголошеного Кабміном мораторію, великі розміри штрафів, нечесна конкуренція з боку нелегального так званого тіньового бізнесу. Було висловлене і занепокоєння обмеженням застосування єдиного податку, передбаченим у проєкті змін до Податкового кодексу. Пан Шемета пообіцяв урахувати ці зауваження і у рамках своїх повноважень посприяти у розв'язанні проблем бізнесу.